Ну що ж, друзі, усім привіт! Нарешті завершився матч, перенесений ще першого туру чемпіонату України між Олександрією та Дніпром-1. І нарешті турнірна таблиця чемпіонату України має довершений вигляд. Усі команди зіграли однакову кількість матчів по 25, і кожній команді залишилось зіграти по 5 матчів. І сьогодні ми з вами поглянемо, який турнірний шлях доведеться пройти трьом претендентам на чемпіонство. Ми виділили саме три команди, які, на нашу думку, на завершальному етапі чемпіонату України будуть вести найбільш активну боротьбу за чемпіонство. Це, звичайно, Шахтар та Дніпро-1, а також Луганська Зоря. Зоря – це такий тіньовий лідер чемпіонату, тіньовий фаворит. Усе більше і більше розмов іде про те, що саме ця команда показує найбільш впевнену гру.
Хорош, хорош. Сюда!
І Зоря видала насправді серію з багатьох перемог поспіль, тому саме луганців можна віднести до одних з претендентів на титул. Можливо, хтось напише про Динамо, однак відверто відставання їх від першого місця занадто велике для того, щоб записувати їх до претендентів на титул. Отож, поїхали! Вже найближчими вихідними стартує 26-й тур чемпіонату, і у цьому турі першим серед претендентів на титул зіграє Шахтар. Що цікаво, Шахтар, Зоря та Дніпро-1 розділені у цьому турі по різним дням. Гірники зіграють у суботу, Зоря у неділю, а в понеділок Дніпро закриватиме цей тур. У 26-му турі Шахтар проведе той самий матч, який вже обріс скандалами, навіть не розпочавшись. Це гра проти Інгульця, яку перенесли до Львова.
Да, дійсно це буде так, тому що я рішив так.
І головне, щоб за підсумками цього матчу у Інгульця була полагоджена коробка, і команда зуміла безпечно дістатися Петрового.
Там дійсно на ісході коробка, і для того, щоб зробити цю коробку, вона робиться тільки во Львові.
У суботу Зоря гратиме із Металістом. Металістом, який наразі веде боротьбу за збереження місця у чемпіонаті України. А що стосується Дніпра-1, то наступного туру вони гратимуть проти Минаю, який у попередньому турі все ж, напевно, доволі несподівано та сенсаційно обіграв Ворсклу. Однак, в принципі, у 26-му турі у жодного з лідерів не повинно виникнути якихось труднощів.
What? Bro, what are you talking about, man?
У наступному 27-му турі Дніпро та Шахтар проведуть свої матчі у п'ятницю, а Зоря зіграє В суботу Дніпро-1 належить провести непростий матч із Ковалівським Колосом, командою, яка веде боротьбу і все ще не втрачає шансів застрибнути у єврокубкову зону. Вони борються за п'яте місце, тож цей матч обіцяє бути інтригуючим. Шахтар у Рівному зіграє проти Вереса. Команда Юрія Вірта стоїть на межі перехідних матчів, тому теж повинна показати волю та характер для того, щоб зберегти свої шанси залишитися у еліті. Щодо Зорі, то команда Патріка Ван Левена зійдеться з Інгульцем. Відзначимо у цьому турі також протистояння Олександрії та Динамо. Важко, напевно, говорити про те, що ця гра несе якусь турнірну інтригу, однак, в принципі, усе може бути.
Put your head on my shoulder.
Another martini, Paul.
Якщо зараз зробити певний ліричний відступ і говорити про донецький Шахтар, то у команди Йовічевича наприкінці чемпіонату буде два справжніх фінали, два, напевно, вирішальних матчі. І у цьому команді Шахтар, напевно, найбільше не пощастило з календарем.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine.
У 26-му турі вони зіграють із Зорею. І цей матч буде справді дуже і дуже цікавим. Візьмусь спрогнозувати, що матч Шахтар-Зоря буде цікавішим, набагато цікавішим, ніж матч Шахтар-Дніпро-1. Так складається, що саме ігри Шахтаря та Зорі останніми роками дарують більше емоцій навіть, ніж класичне.
Nice.
Щодо Дніпра, то у 28-му турі вони зіграють із Ворсклою, командою, яка, в принципі, не вирішує особливих турнірних задач. Вони точно не вийдуть у Єврокубки, і їм потрібно дуже постаратися, щоб вилетіти. Ну і, напевно, найголовніший та найбільш очікуваний матч сезону – це гра 29-го туру, де у чемпіонаті зустрінуться Шахтар та Дніпро-1. Гра, яка може стати чемпіонською. Гра, у якій може вирішитись доля чемпіона. Гра за пряму путівку до Ліги чемпіонів, гра за 40 мільйонів. Насправді можна будь-які епітети придумувати до цього матчу, однак усі наші очікування можуть розбитися або об те, що вже все буде вирішено до цієї гри, або об те, що гра буде неймовірно обережною, боязкою і, можливо, вона нічого навіть і не вирішить. Так чи інакше, на цей момент Шахтар та Дніпро-1 – це дві найсильніших команди чемпіонату України, і інтрига у цьому матчі буде просто шалена. Тримаємо кулаки, щоб на грі була система відеоповторів.
Напевно, особливо чекатиме цього матчу і Зоря, яка, однак, матиме свій дуже важливий поєдинок проти Олександрії. Олександрії, яка на той момент, напевно, все ще буде оглядатись назад і вести боротьбу за п'яте єврокубкове місце. Ну і у завершальному турі чемпіонату України, від якого зараз важко сказати, чого ми очікуємо, ми можемо вже на момент 30-го туру знати, хто перший, хто другий, хто третій, а можемо не знати абсолютно нічого. У нас зараз реальна ситуація, коли в останньому турі команди будуть розігрувати усі три призових місця. І дуже хочеться, щоб це сталося. Напевно, такого у чемпіонаті України точно ніколи не було.
Oh my God! Wow!
У цьому 30-му турі Шахтар гратиме проти Ворскли, Зоря зустрінеться із Минаєм і, напевно, найважче у заключній грі сезону буде Дніпру-1, який зустрінеться з Кривбасом. Напишіть у коментарі, чого ви чекаєте від завершення чемпіонату України, які ваші прогнози, хто, на вашу думку, більше заслуговує на чемпіонський титул – Шахтар, Зоря або Дніпро-1. А можливо, ви до останнього вірите у київське «Динамо» та команду Олександра Шовковського?
А мы Динамо Киев, что такое?
Теж пишіть про це у коментарі. А ще підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та обов'язково натискайте на дзвіночок, так ви точно не пропустите наше нове відео.